Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата. Скажіть мені, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Ви помітили, на вулиці стало прохолодніше. Вітер зриває листячка з дерев. І осінь нас радує яскравими фарбами. Сьогодні вона нам принесла на заняття букет осінніх квітів. А давайте ми з вами розглянемо і познайомимося з цими квітами. Чорнобривці – це символ України. Ці квіти мають запашний аромат, і листячка пахне сильніше, ніж самі квітки. Вони зростають усюди. У парках, біля хат, у садочку нашому. Ці квіти мають квіточки теплих кольорів – жовті, жовто-гарячі, червоні. Вони зростають родиною, утворюють кущик. Наступна квітка осіннього букету – айстра. Це слово позначає зірочку. Насправді ця квіточка схожа на зірочку. Буває різних кольорів айстра від білого до темно-фіолетового. Дітки, а ці квіти називаються хризантеми. Вони бувають різних кольорів. Цю квітку називають королевою осені. Дітки, наступна квітка жоржина. Це найвищі квіти осені. Ці квіти найвищі за вас. Розквітають в вересні і стоять до самих перших заморозків. Ще одна квітка осіннього букету – це майори. Осінь – дивовижна пора року, коли дерева та рослини набувають незвичайного кольору. Пропоную вам, малята, пройтися стежинками осіннього саду і назбирати яскравий осінній букет з осінніми квітами. Малята, я чекаю від вас фото, де ви тримаєте осінній букет.